Я, Микола Файдон, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії Удар, Український демократичний альянс за реформи, ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенство її прав, потреб та інтересів, утвердження єдності країни. Громадянської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії, досягнення цілей європейської інтеграції України, інтегрованості її в сучасний розвинений світ. Перед українським народом, своїми виборцями і колегами, урочисто присягаю у разі обрання мене народним депутатом України. Дотримуватимусь я програми партії Удар всіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей, європейську інтеграцію України. Не голосуватиму за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову. Увійти до фракції партії Удар перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту за жодних обставин не входити до альянсів із партією регіонів та її сателітами, суворо дотримуватися конституційних і законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисципліни. Якщо я своїми діями. Порушу присягу, зобов'язуюся невідкладно скласти свої депутатські повноваження.